Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства від другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії присутні члени комісії в кількості чотирьох чоловік. Запрошені начальник фінансового відділу Марія Шведик, секретар сільської ради Людмила Іричук і заступник сільського голови Леонід Гольцов. Кворум є, засідання комісії правочинне. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі одноголосно за. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, члени комісії, нам необхідно затвердити порядок денний засідання даної комісії. На розгляд засідання комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Перше питання про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Марія Шведик. Друге – про затвердження локального кошторису. Доповідає Леонід Гольцов. Третє – про списання книг із бібліотечного фонду Киселівського О З З С О першого-третього ступеня, доповідає Людмила Іричук. Четверте питання різне. Розгляд заяв і клопотань. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Немає. Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок денний спільно засідання постійних комісій. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання, Марина Михайлівна.
Шановна комісія, я вам прочитаю коротенько, що нам необхідно, е, е, чому ми вносимо зміни до бюджету. Е, В першу чергу нам потрібно сто тисяч виділити субвенції державного бюджету на оплату енергоносіїв управління соціального захисту населення та ветеранської політики Чернівецької Р Д А. Від них є клопотання, е, також у нас е, з ними є укладена програма, також є домовленість про співпрацю і також їхню підтримку. І ви знаєте, в тому році, поза того року ми їх підтримували, в цьому році, і так само ми в цьому році долучаємося до їх підтримки. А також є клопотання з головного управління е, Національної поліції про виділення коштів на придбання паливно-мастильних матеріалів для автомобіля Е, п- в сумі п'ятнадцять тисяч. І ще є одне клопотання. Е, Залишок невикористаних коштів В сумі п'ять тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня сімдесят дев'ять копійок, виділених на технічне сервісне обслуговування службового автомобіля поліцейського офіцера громади, спрямувати на придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля поліцейського офіцера громади. Також є клопотання. І ще нам необхідно сорок чотири тисячі на оплату послуг на монтаж автомати-, автоматичної сигналізації та сповіщення про пожежу в приміщеннях сховища Киселівської амбулаторії та їх обслуговування. двадцять шість п'ятсот нам потрібно на оплату дизайнерських послуг портфоліо. сімдесят шість тисяч потрібно на придбання по господарських книг та друкованої продукції. двадцять дев'ять п'ятсот на оплату послуг з програмного забезпечення бухгалтерії на двадцять шостий рік та її адміністрування, супровід. десять тисяч на придбання серверу електронна пошта. Це є вимоги Кабінету міністрів України, ми змушені це проплатити і створити нову електронну пошту. двадцять вісім тисяч це на придбання будівельних матеріалів будинок культури села Киселів. сто п'ять тисяч на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам бібліотеки, двісті тринадцять тисяч на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам культури, шістдесят п'ять тисяч на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам музичної школи, триста сорок тисяч на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам сільської ради, тридцять одну тисячу нам потрібно ще додатково на придбання вікон та склопакетів до дверей в амбулаторії села Веренчанка, дві тисячі на проведення техогляду шкільного автобуса і також вісім тисяч нам необхідно на придбання моторного масла для шкільного автобуса. Е, які питання? Що, що, в мене, що стосується змін, у мене все.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Друге питання. Затвердження локального кошторису.
Друге питання. Друге питання про затвердження локального кошторису. Ви знаєте, що в нас є протирадіаційні, протирадіаційні укриття, і одне із них у селі Киселів, яке попало в поле зору правоохоронних органів. Ви знаєте, що були відповідні рішення суду, нас зобов'язали його привести в повну відповідність. Ми зробили ремонти відповідні, потратили кошти.
Але щоб воно повністю відповідало, потрібно ще зробити пожежну сигналізацію. Вона коштує, локальний кошторис є так, вона коштує певну суму грошей, через то пропонується проект рішення. Розглянувши локальний кошторис на монтаж автоматичної пожежної сигналізації та сповіщення про пожежу в приміщенні сховища протирадіаційного укриття, Киселівська амбулаторія, ну то вона довша назва, за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, село Киселів, вулиця Шевченка, п'ятдесят чотири А, загальною кошторисною вартістю сорок дві тисячі двісті тридцять чотири гривні дев'яносто вісім копійок, керуючись статтею двадцять п'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила: перше. Затвердити локальний кошторис на монтаж автоматичної пожежної сигналізації та сповіщення про пожежу в приміщеннях сховища Киселівської амбулаторії за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, село Киселів, вулиця Шевченка, п'ятдесят чотири А, загальною кошторисною вартістю сорок дві тисячі двісті тридцять чотири тисячі дев'яносто вісім копійок. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Такий проект рішення пропонується винести на розгляд сесії, а спочатку на ваш розгляд.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Третє питання.
Пропоную подати на розгляд сесії м, такий проект рішення м, про списання книг з бібліотечного фонду Киселівського опорного закладу. Е, Розглянувши акт про списання книг з бібліотечного фонду Киселівського О З С О перших третіх ступенів, які непридатні для користування в роботі і втратили актуальність, керуючись законом України про місцеве самоврядування, м, сільська рада пропонує, вирішила дозволити відділу бухгалтерського обліку та звітності Веренчанської сільської ради списати книги з рахунку з підзвітної особи Урсуляк Наталії Васильівни, бібліотекаря Киселівського З С О, в кількості три тисячі вісімдесят екземплярів на загальну суму сто одинадцять тисяч двісті тридцять п'ять гривень дванадцять копійок. Е, Акти додаються, всі списки книг додаються, там дуже величезна література, яка вже е, непридатна до використання російських письменників, так, і тому по- потрібно її списати.
Це російськомовна література. Вона була дорога і вона треба так.
І пропоную.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Усі за. Четверте.
Так, заяв нема ніяких, не поступало, немає.
Різне. Нема, да? Всі питання порядку денного розглянуто. Дані проекти рішення рекомендується розглянути на засіданні шістдесятої сесії сільської ради. Всім дякую.